Дівчата, у мене для вас дещо є. Давайте поговоримо про ваших чоловіків. Якщо я скажу вам, що по положенню Венери в натальній карті чоловіка можна побачити, яка ж дівчина буде йому подобатись на підсвідомому рівні. Це рівень душі. Ваш чоловік може про це не говорити, приховувати, але в глибині душі шукати саме таку. Тому я вирішила поділитися цим секретом з вами. Давайте поговоримо про те, що ж насправді шукає ваш обранець. Ви готові дізнатись секрет, але нікому про це не кажіть. Це буде наша з вами таємниця. Я розкажу вам про різне положення Венери в знаках зодіаку. Все, що тобі потрібно зробити, це побудувати його натальну карту в програмі Джйотіш, подивитися, де ж стоїть його Венера, і, звичайно ж, подивитись це відео до кінця. Ви готові? Погнали! Положення Венери в натальній карті чоловіка. Що ж насправді подобається твоєму обранцю? Яку жінку він шукає в своєму житті? І чому іноді ми віддаємо серце не тому, хто здатен його зберегти? У ведичній астрології Венера – це не просто планета кохання. Це уособлення смаку, насолоди, жіночої енергії, романтики і навіть того, як чоловік сприймає жінку як свою партнерку. Саме по положенню Венери ми можемо побачити, що для нього є ідеальна жінка, що його буде надихати і якою буде його поведінка в стосунках. У цьому відео ми розглянемо Венеру в знаці Овен, як вона впливає на чоловіче сприйняття любові. І, можливо, ти побачиш його натуру зовсім в іншому світлі. І так, Венера в Овні, яка його ідеальна жінка? Не забуваємо, що Овен – це знак Марса, знак вогню, дії та ініціативи. І коли Венера потрапляє в Овна, вона поводиться дуже незвично.
Давай розбиратись. Коли у чоловіка Венера знаходиться в знаці Овен, це означає, що в любові він шукає драйв, пристрасть і навіть трохи боротьби. Його приваблюють сильні, впевнені в собі жінки, які не бояться бути яскравими і навіть зухвалими. Це чоловік, який може закохатися з першого погляду. Буквально. Він бачить, і в нього запалюється вогонь. Але увага! Йому ж дуже швидко стає нудно, якщо в стосунках немає ось цієї іскри, немає гри, немає флірту та немає виклику. Такі чоловіки хочуть завойовувати. Їм подобається жінка, яка має свій характер, яка вміє показувати свій характер, яка не буде занадто легкою здобиччю. Він шукає партнерку, яка має свій характер і може постояти за себе. Вона буде активна, ініціативна і, можливо, спортивна та дуже динамічна. Вона не боїться проявляти ініціативу, але при цьому зберігає свою жіночність. Це жінка така трохи перчинка, йому потрібна не солодка, а така, знаєте, гостра спеція, як червоний перець. Це не той чоловік, який буде довго заглядати в душу. Йому важливе фізичне тяжіння, йому важлива енергія та важливий темп. Такі чоловіки часто захоплюються жінками, які кидають виклик, незалежними, сміливими, тими, хто може тримати свою позицію. А ще йому подобається жінка, яка не буде сидіти вдома і чекати, поки він згадає. Це має бути зовсім не сімейна жінка. Його надихає активна партнерка, яка має цілі, мріє і йде вперед. Але тут є свої нюанси. Коли Венера в Овні, чоловік може бути імпульсивним у коханні. Сьогодні це може бути шалене кохання, пристрасть, а завтра він може повністю охолонути. Йому важливо, щоб в стосунках була динаміка, розвиток та емоції. Якщо все стає стабільним, він може втратити інтерес.
І ще один момент. Ці чоловіки іноді сприймають любов як боротьбу або змагання. Тому їм важливо відчувати себе переможцями, навіть у стосунках. Їм подобається, коли жінка дає виклик, але врешті визнає його героєм. Отже, якщо в натальній карті твого чоловіка або твого хлопця Венера знаходиться в Овні, запам'ятай головне. Будь яскравою, не бійся проявляти себе. Залишайся трохи недосяжною, йому це буде цікаво. Не дозволяй стосункам стати рутинними. Дай йому відчути, що він тебе завоював, але тільки після гарячої битви. Це не легка Венера, але вона пристрасна та дуже щира. Якщо такий чоловік любить, то це по-справжньому. Просто йому потрібен вогонь. На цьому все. Ми поговорили про Венеру в Овні. Пиши в коментарях, чи впізнала ти свого чоловіка або знайомого. Можливо, в когось теж <laughs> Венера в Овні. Не забудь поставити лайк, якщо тема була для тебе цікавою, і підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про Венеру в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!